Доброго дня! Продовжуємо підготовку до ЗНО чи НМТ з фізики. Сьогодні вашій увазі пропоную пригадати тему «Рівномірний прямолінійний рух». Почнемо з означення. Прямолінійним рівномірним рухом називають такий рух, за якого тіло за будь-які рівні проміжки часу робить рівні переміщення. Основними характеристиками рівномірного прямолінійного руху є шлях, час та швидкість. Шлях позначається літерою L, вимірюється в метрах, час літерою T вимірюється в секундах, швидкість літерою V вимірюється в метрах за секунду. Нагадую формули, знайомі вам для визначення шляху, часу та швидкості. Можна згадати трикутнички, якими зручно користуватися для одержання цих формул. Рівняння прямолінійного рівномірного руху виглядає ось так. Рівняння координати, початкова координата, швидкість руху, яка при рівномірному русі залишається незмінною, сталою величиною. Ну і, відповідно, час руху. Якщо тіло рухається в напрямку осі х, тоді рівняння координати має ось такий вигляд. Якщо ж в протилежному напрямку, знак плюс змінюється на мінус. Мінус перед швидкістю означає, що тіло рухається в протилежному напрямку. Пригадаємо, який вигляд мають графіки рівномірного руху. Графік швидкості, в залежності швидкості від часу, це пряма, яка паралельна осі часу. Чим більше значення швидкості, тим ця пряма розміщується далі від осі часу. Бачимо графік, який відповідає швидкості 6 метрів за секунду і 12 метрів за секунду. З часом швидкість не змінюється, це величина постійна, стала, характерна саме для рівномірного руху.
Лівіше бачите графік залежності шляху від часу. Графік має вигляд теж прямої, але ця пряма під кутом до осі часу. Можемо за графіком визначати, яке значення має швидкість для одного чи іншого руху тіла. Для першого графіку можна визначити, швидкість становить за тими формулами, які ми пригадали, 20 метрів за секунду. Шлях 40, час, за який подолано ці 40 метрів, це 2 секунди. Ну, відповідно, якщо 40 поділимо на 2, одержимо 20 метрів за секунду. Якщо розглянемо другий графік, то побачимо, що тіло рухається зі швидкістю 10 метрів за секунду, по 50 поділити на 5, одержимо 10 метрів за секунду. За графіками ми можемо сказати, чим більша швидкість руху тіла, тим пряма розташовується під більшим кутом від осі часу. Розглянемо завдання з даної теми. Краплини чорнила падають з піпетки на стіл через однакові проміжки часу. Смужку білого паперу 4 рази протягують під піпеткою зліва направо. На якій зі смужок зареєстровано рівномірний рух з найбільшою швидкістю? Ну, якщо мова йдеться про рівномірний рух, значить тіло робить однакові переміщення за однакові проміжки часу. Одразу в нас відпадає варіант Б та Г, бо бачимо, що проміжки ось ці будуть неоднакові. І в варіанті Б, і в варіанті Г. Залишається варіант А або В. Але так як в нас питають про найбільшу швидкість, а найбільша швидкість – це тоді, коли у нас за однакові проміжки часу тіло долає робить більші переміщення, більші ділянки шляху проходить, то це, відповідно, буде варіант В. Бо бачимо в порівнянні з варіантом А проміжки між краплинами більші. Тому правильною відповіддю на це запитання буде варіант В.
Наступне завдання. На рисунку зображено графік залежності проекції швидкості руху тіла від часу. Визначте шлях, який пройшло тіло протягом третьої секунди руху. Ось тут завдання не складне, але варто звернути увагу на формулювання питання. Протягом третьої секунди. Не за 3 секунди, а протягом третьої. Що мається на увазі? Значить, тіло пройшло шлях за тільки третю секунду, одну секунду. Що це означає? Дивимося на графік і бачимо, що швидкість руху тіла дорівнює 10 метрам за секунду. Ну і якщо воно буде рухатися тільки одну секунду, швидкість множимо на час, тобто 10 на 1, ми одержимо 10 метрів. Правильною відповіддю буде варіант А – 10 метрів. Наступне. Тіло рухається в площині XOY. Визначте, яка з наведених на рисунку залежностей свідчить про прямолінійний рух тіла. Прямолінійний рух тіла – це значить, що графіком буде являтися пряма. Бачимо на всіх графіках пряму, але залежність модуля швидкості від часу або координати від часу нам не буде давати якісь висновки про прямолінійність чи криволінійність руху. А ось якщо ми глянемо на графік В, то побачимо, що y в даному випадку буде являтися постійною величиною 5 метрів, то траєкторією такого руху буде пряма, дійсно, яка паралельна осі абсцис, осі х. Ось тут буде прямолінійний рух. Тобто правильною відповіддю буде варіант В. Наступне завдання. Координата тіла змінюється з часом згідно з рівнянням х дорівнює 12 мінус 5t, де всі величини виражено в одиницях Сі. Визначте координату цього тіла через 4 секунди після початку руху. Ну, щоб визначити координату тіла через певний час, ми повинні значення цього часу підставити в рівняння координати і порахувати. Давайте це зробимо. Яка буде у нас координата через 4 секунди? Підставляємо в рівняння 12 відняти 5 і помножити на 4. Час у нас 4 секунди, множимо на 4. Порахувавши, отримаємо мінус 8.
12 мінус 20 мінус 8. Мінус 8 метрів – це якраз та координата, яку у нас буде мати тіло після 4 секунд свого руху. Отже, правильною відповіддю буде варіант Б. І розглянемо ще ось таку останню задачу. Це вже задача не тестового характеру, а задача із короткими відповідями. Велосипедист і мотоцикліст рухаються однією прямою дорогою. Рівняння руху велосипедиста х1 дорівнює 150 мінус 5t, а рівняння руху мотоцикліста х2 дорівнює мінус 50 плюс 20t. Значення фізичних величин виражено всі. Перша частина задачі – визначити час у секундах, через який мотоцикліст зустрівся з велосипедистом. І друге – визначити шлях у метрах велосипедиста до зустрічі з мотоциклістом. Бачимо задані рівняння руху. Щоб визначити час, через який зустрінуться наші велосипедист і мотоцикліст, ми повинні прирівняти ці два рівняння. Чому? Бо координата, коли зустрінуться автомобіліст, велосипедист і мотоцикліст, вибачте, будуть рівні. Тобто зазначимо, що у нас х1 буде дорівнювати х2, тому ми прирівняємо праві частини рівнянь. Запишемо 150 відняти 5t буде дорівнювати в нас правій частині другого рівняння мінус 50 плюс 20t. Перенесемо мінус 5t в праву частину, мінус 50 в ліву. Отримаємо 150 плюс 5 плюс 50 дорівнює 20t плюс 5t.
150 додати 50, одержимо 200, 200, а праворуч одержимо 25t. Щоб знайти t, 200 поділимо на 25, 200 поділити на 25 дорівнює 8, тому t дорівнює 8. 8 – це той час, 8 секунд, той час, через який мотоцикліст зустрінеться з велосипедистом. Першу частину задачі ми вже розв'язали, визначили час. В секундах його треба записати у наше віконечко. Ось сюди записуємо тільки 8. Тепер знайдемо відповідь на другу частину задачі. Визначте шлях в метрах велосипедиста до зустрічі з мотоциклістом. Застосуємо рівняння, яке ми маємо, яке описує рух саме велосипедиста. Це перше рівняння, випишемо його. 150 мінус 5t. З цього рівняння нам треба знайти, з якою швидкістю рухався мотоцикліст. Швидкість за рівнянням руху у нас міститься ось перед часом. Це буде швидкість, що дорівнює мінус 5 метрів за секунду. Наша задача – знайти шлях до зустрічі з мотоциклістом. Так як вони зустрілися через 8 секунд, то час руху дорівнює 8. Що нам залишається зробити? Застосувати формулу шлях дорівнює V помножено на T. Візьмемо модуль даної швидкості, знак мінусу нам буде вказувати лише на те, що наш велосипедист рухається у протилежному до додатнього напрямку осі Х. Ну, і якщо ми підставимо модуль, це буде 5, 5 помножити на 8 дорівнює 40. Отже, наш велосипедист до зустрічі з мотоциклістом проїде 40 метрів. Шлях треба подати в метрах, записати ось друге віконечко. Записуємо тільки число одержане 40. Ось так слід розв'язати дану задачу. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів!